Полум'я як мистецтво. Ужгород має власний театр вогню. Молоді артисти з Fire Life влаштовують театралізовані постановки просто на вулицях міста. Видовищне мистецтво набуває популярності. Ним захоплюються, замовляють на свята, а найсміливіші навіть пробують навчитися. Підкорити вогонь намагалася і наша Олександра Туранова. Артисти з театру вогню Fire Life створили свій майдан у центрі Ужгорода. Не революційний, мистецький. 17-хвилинну театралізовану постановку готували тиждень. А півторахвилинна відеоверсія вистави за кілька днів набрала майже 1000 переглядів у Ютубі. Це вже третя театральна вистава колективу. Барикади, бочки, полум'я. У кожну деталь вкладали символічне значення.
Беручи до уваги ці всі події, що відбувалися, хотіли щось зробити тематичне. Ми використали таку декорацію, як вогняні бочки, які асоціюються із самим Майданом. Також зробили такі штучні коктейлі Молотова. На дівчат близнючок одягнули полотна, одне жовте, одне блакитне.
Ужгородський гурт Fire Life 3 роки створює видовищні вогняні шоу. Сьогодні в колективі 10 артистів. Кожен володіє унікальним інструментом – поями, віялами, стафами. У виставах грають шестеро фаєрщиків, інші тільки вчаться. Вміння приборкувати полум'я виробляється лише через півроку складних тренувань. Тричі на тиждень під час тригодинних тренувань колектив відточує майстерність.
До нас можуть приєднуватись всі бажаючі. Ми радісно приймаємо, навчаємо. Влитися в колектив то можна і за один день, тому що ми всі дуже дружні.
Мистецтво вогню в Закарпатті стає популярним, створюються нові колективи.
Ну, раніше це був один колектив. На сьогоднішній момент таких колективів, які працюють по Закарпатській області, порядка трьох. Фаєр-шоу використовуються як на весільних програмах, так і на різноманітних івент-шоу, так і на всіх інших фестивалях.
Побачити вистави театру вогню можна на міських фестивалях та святах або приєднатися до артистів просто під час тренувань у міських скверах та парках. Додавшись у групу «Театр вогню Fire Life» у соцмережах, отримаєте персональне запрошення.